Рідкісне явище, свідками якого стали наші журналісти. Двоє чоловіків, які щойно потрапили в аварію, не звинувачують один одного, не сваряться, а навпаки, разом чекають на правоохоронців та посміхаються, обговорюючи, як так могло статися, що на шосе, в якому по чотири смуги в кожному напрямку, легковик не розминувся з вантажівкою.
Зараз приїде поліція.
А довго чекаєте поліцію?
Ну,
Ні, не довго ще.
Недовго.
хвилин десять, да.
Хвилин десять.
Аварія трапилася у Києві вдень близько одинадцятої години. Наддніпрянським шосе у напрямку Подолу рухався щільний потік машин, серед них «КамАЗ» та «Volkswagen». У якусь мить маневр вантажівки став несподіванкою для водія легковика, і «КамАЗ» затис «Volkswagen» між собою і відбійником. У цій аварії ніхто не травмувався. Звісно, машини доведеться лагодити, подряпини видаляти і заполіровувати. Утім, це, схоже, навіть не зіпсувало настрою чоловікам. Водій КамАЗа розповів, що їхав спокійно у третій смузі, ввімкнув поворот, аби перелаштуватися у ліву смугу. Легковик «Volkswagen», каже, позаду себе помітив, але навіть подумати не міг, що його водій не зорієнтується і не підлаштується під зміни на дорозі. Адже, додає, дистанція між ними була суттєвою.
Volkswagen я побачив, але він далі був. От. Ну, взаді був, там було розстояння.
Водій легковика теж розповідає, що був уважним і добре бачив перед собою вантажівку, але це не допомогло уникнути аварійної ситуації, хоча б тому, що умить збавити швидкість не так уже й просто.
Ні, я все побачив, але я ж йшов на швидкості, я йшов собі та йшов.
Більше того, пояснює водій «Volkswagen», він не зміг передбачити, як рухатиметься КамАЗ. Каже, був впевнений, що водій вантажівки його пропустить.
І почав гальмувати, і ще вирішив, що е, КамАЗ і припинить цей маневр.
Щоб ви проїхали.
Та, і гальмував, але КамАЗ перекрив дорогу, то я вже це мав сюди всунутися, та й все.
Проскочити легковику не вдалося, як і потім не вдавалося вільно їхати автомобілям по Наддніпрянському шосе. Через КамАЗи легковик, які нерухомо завмерли посеред дороги, а ще через те, що правоохоронці довго їхали на виклик, тут утворилася серйозна тягнучка. Разом з тим водії щасливі, що у цій аварії ніхто не постраждав, що машини застраховані, а у ситуації, що склалася, вони разом з правоохоронцями розберуться.